Screw the world.
Сережка, привіт, героям слава. Привіт, Сереж, привіт, друже. Дякую велике, що ти завітав. Так, ну чекаємо. Чекаємо сто п'ятого. А Тесотіка, Тесотіка. Я так розумію, що всі ще на роботі. Ти про що? Що онлайна нема? Тесотік там. Мантікора, їдь, дивися, Мантікора, давай.
Moving to cover your flank. Дякую.
Дивляться мало. Так мене ніколи багато не дивились. п'ять-десять онлайн. Та тільки він розпочав стрім. десять хвилин. Мантікорка, давай, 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 просвічуй. Ну що ти стоїш? Ну, ключик.
Direct hit!
Хорошо.
That one sunk in.
Забрав.
Good job, man.
Славік Коропо, як ти тут? Та нічого, Сашунь, привіт, привіт, Саш. Потихеньку, друже, все добре. Фочик постояв в кустику.
Бачу твої шорти, це хто робив? Виглядає хайпово. Перший є Олег, а другий мій. Я розпочав, мені Олег GRIMTOR допомагає, а другий мій, я сам вже потихеньку. <laughs> Другий я сам, друже. Вже сам.
Direct hit. That shot landed.
Підпала малінок.
Must melt like marshmallows.
Непогано. Блін, ну він шотний, капець. Ну, приходиться кидати.
He's finished.
Варіантів нема. З хакером дуже музика класна, да, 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 це GRIMTOR прям зробив топово. Маус їдеть. Ми кидешним, зараз на сімерку поїдемо. Нормально, трека вже є, нічого не робив. Перший бій з нульом пересвітили живжика, а другий бій норм. Ну тут аж щось на сімерку лягли і нічого не можуть розібратися з нею, да?
Good shot. Let's try once more.
Тут я, звісно, не пробив, тут фейл, звісно, конкретний. Маус іде. Надо дати спробувати.
Track hit, but we're still rolling.
Добре.
That one sunk in.
Всім доброго вечора, вельми шановне панство, чудового настрою. Да, хороше, да. Непогано. Палестинець ріднесенький. Просто по одному. Привіт, друже. Дякую, що завітав. Привіт. Для, для нанесення урона ем бе те прям непоганий. Аби тільки бої, бої були подольше, да? А, дивіться, яка хорішка, да, йде.
That one sunk in. They can have some rest now.
Перший бій з нульом, другий шість ка. У мене там блайндик просто був. Почти сім ка. Хорош. Чекаю супербій, та да. Такими турбачами поїхав і поїхав і поїхав. А такий би бій на десять ка дати, ну хоча б на дев'ять було б непогано, що би зробити. Іде довговато. Так танк, звісно, суперовий. Такий прикольненький, нічого не скажеш. Ті пішечка. Що п'ятдесят Б?
Нічого, друзі, зараз, я думаю, з десятого, з одинадцятого ноября там, ну, листопада все піде. Трішки, трішки часу залишилось, в мене все буде добре. Все буде добре. Ну, непоганий бій, почти сім ка, там фочем блайндика забрав. Супер. Да. шість вісімсот. Практично нічого не робив вообще, да? шість вісімсот накидав. Непогано. Привіт, тільки що грали взводом з Паттоном сорок вісім, дамаг після бою. У мене тридцять чотири тридцять чотири і в нього. Солідно. <laughs> Прикинь, одинаковий демедж. <laughs>
All the ones I've loved are now ghosts. But I'll fight to keep their memory alive forever.
Тут просто від живжиків залежить, від важких танків, які танчать, розмінюються. Під'їхав там, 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 там. Хепочка помиляється, ну.
That one's sunk in.
Ну от подивіться на мінімапу, тут все фул тіма, невже оце все ми не можемо, скільки нас тут танків, ми не можемо запушити? Звичайно, можемо. Я щас кидешуся, їду у того КР. Оце все, оце все, ми повинні оце все випушувати. А тому що у них фул тіма, фул тіма стоїть просто, дивіться де. А це з-за того, що просто живжики, які повинні... Ну, я розумію, що я щас отримаю, напевно, може хоча б не підпалом.
Track's taking a hit. Gunner's dead. I'll swoop in his place. Got the track working.
Стоять, бояться. Да, і все. Стоїм, боїмся.
Direct hit. That shot landed. Good timing.
Нормально. І сім молодець. Це живчик. Хакер. Хакер помиляється. Доброго вечора. Женьочок, привіт, ріднесенький. Привіт, Жень, привіт.
Good shot. I've fired a few shots before. That shot landed.
Барабан тут лютий. Зараз наші розвернуть їх трішечки. Ще так он пушує. А, ні. Ми тут не пушимо. Треба тікати. Це нереально. Так, треба їхати додому, позиції займати в кустиках. Бачатика, може висілю поки.
вісімдесят третій летить. Можу не встигнути. Ну хоча б щоб, щоб барабан дати, щоб п'ять-шість ка було. Не треба було на ботика зупинятися. А він нам засвітив мене. Буває.
Looks like we gotta dig in. Let's move.
Блін, заберіть його.
We're not going anywhere. Fuel's low. Some lives are special, some not. They won't stop me. Допоможу, чим зможу. Got him.
Ми його старого зараз заберемо. У нас даже... Давай, ладно, накидай. У мене просто одна, один снаряд залишився.
Target eliminated.
Один. Зовсім один. Слава, в тебе є телеграм? Да там в кінці... В кінці під стрімом, в описі каналу. Там, по-моєму, в кінці десь. Там у нас такий дружній телеграм, хлопці там результати скидають, таке добре.
Ну, сюди блайндики можуть прилетіти. СТРВ хорошо став. Ну, поки Р-ка.
That shot landed!
Він мене вицілив все-таки.
So, this is what defeat feels like.
Все-таки мене висвітив, ну молодець. Ну, хоч бій гарний шість шістсот. Ну, як гарний. <laughs> Середній. Що, не пускає, да?